Якщо не може знайти міліція, не може знайти суд, не може знайти президент, якщо ось така от у нас правова система, значить, будемо шукати ми. І вже разом з нами до цього пошуку долучалися весь світ. Ми під СІЗО голосно зарядимо свободу Павличенко. І вони це почують. І почують безліч ув'язнених.
Сейчас мы начинаем идти потихоньку.
Мы с баннером.
Все, я не знаю, я в центрі, я можу.
А, вони І що? Все?
Понад усе! Понад усе!